Слова підтримки на Майдані після чергової холодної ночі спротиву. Щогодини люди співають національний гімн. Уряд пообіцяв не застосовувати силу по відношенню до демонстрантів, і вночі дійсно не відбулося жодних заворушень. Слушний час, аби укріпити барикади.
I expect uh, when we standing, when we stand here, uh, next day and day after this day, uh, maybe our government understand that we don't need it.
Я очікую, що якщо ми стоятимемо тут сьогодні та в наступні дні, може, наш уряд зрозуміє, що ми не хочемо його, і піде.
We, we don't need it and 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 go out. Що єдиний можливий шлях – це шлях примирення і порозуміння.
Напередодні президент Янукович заявив про готовність до діалогу у телезверненні, запросивши опонентів на перемовини.
Дії всіх сторін мають відбуватися.
Схоже, компроміс унаслідок тиску з-за кордону, адже там панує невдоволення поведінкою української влади. Верховна представниця Є С Кетрин Ештон намагалася пояснити в Києві, що протести потрібно дозволити, а насильство проти демонстрантів неприпустиме. У Вашингтоні вже заговорили про жорсткі методи впливу.
All policy options, uh, including sanctions, are on the table uh, in our view, uh, but obviously that still is being uh, evaluated.
Ми розглядаємо всі політичні можливості, включно з санкціями, але очевидно, що все ще потрібно зважити. Адже поки ще на Майдані Незалежності у Києві стоять нові барикади. Поки ще влада терпить мітингувальників у захопленій Київській держміськадміністрації. Очікувати ж запропонованих перемовин, схоже, не варто. Опозиція не хоче за круглий стіл, вона хоче відставки Віктора Януковича.